Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні розпакуємо новиночку. Цього року, і от буквально вона нещодавно вийшла, Таро космічного насіння. Видавництво Weser Books. Зараз відкриємо. Маленька така зручненька коробочка, мене прям порадувало. Red Will Weiser, Саймон, Лаланія Саймон. Автор. You are the cosmic seed. Ти космічне насіння. Клас. Це колажна колода, дуже яскрава, і я прям теж чекала її виходу. Так, автор Лаланія Саймон або Сімон. Містик і так далі, і так далі. Фото немає, а чорно-білий гайд. Потрошечку так написано про кожну карту. 24 рік. Простенький чорно-білий гайд. Малесенький. Такий зворот. Ох, і тут така краса. Гляньте. Просто надзвичайно. Ох, яка ж краса. Зворот, ось зріз, тобто такий лазуровий. Дуже красивий. Як я люблю кольорові зрізи. Матові карти, ось такий зворот. Ага, чимось нагадує Таро Музи, але тільки трошки віддалено. Набагато більше мені подобається. Так. Дурень Wonder. Це, мабуть, типу Wonder – це диво. Дивак, да? Маг. Ух ти. Чотири стихії, мозок пов'язаний із серцем. Прикольна символіка.
Так, жриця, сова, повний місяць, гранати, змії, священна жіночність. Тут прям така, наче як Богородиця, священна, як це, мужественность, мужність, маскулінність і фемінінність, в принципі, є й такі терміни. А вчитель, жрець, єгипетський бог, закохані, ага, однакові, однієї породи. Клас, ця карта буде показувати, йде інформація, я вам одразу передам, буде показувати, що ви однієї породи, ви однакові, the same, ви однакові. Колісниця, клас. Боже, як красиво. Взагалі вони так гарно якось, обробка така гарна. Тобто це колаж, але він так стилізований під малюнок, ну, до того гарно. Дуже, дуже я полюбила колажні колоди, я прям в захваті від них. Сила. Я прям ніяк не можу звикнути до колод, створених ШІ. От прям ніяк, <laughs> от прям ніяк. Вони такі красиві, там всі ними захоплюються, я ніяк. А от колажні мені вже зайшли. Вже прям. Колись давно я теж до колажних так скептично ставилась. Я думаю, що згодом до мене як то до жирафа дійде і <laughs> дійдуть і колоди, створені ШІ. А може і ні. Не знаю. Але от колажні прям моя любов. Ну, якісні колажні, звісно ж. Ой, колесо фортуни. Це, мабуть, оце колесо Майя, мабуть, да? Ну, щось таке південноамериканське. Справедливість, ну, ця пір'їнка з серцем, обожнюю ці терези, обожнюю терези Анубіса. Повішений, вау. Ну, вона трошки, трошки нагадує Таро Музи. Ну, Таро Музи, от воно мені не зайшло. А от ця колода, мені, прям я її чекала. Там ще вийшов оракул до неї. Можливо, я ще докуплю оракул, не знаю, в такому ж стилі, ну прям проситься вона до рук. Помірність.
Диявол, клітка, вежа, ух ти, око, зіронька, яка красотіща, місяць, сонце, вау, вінтаж такий клас, папороть, клас, ух ти, відродження, мабуть, liberation, я не знаю, чи висвободження, щось таке. Світ, клас. І 12-й, 22-й, точніше, аркан, космічне насіння, власне, космічна насінина, яка подорожує, з якої все починається. Згадується фільм «Прометей», правда? Туз кубків, двічка кубків, трічка, вау, четвірка. Я не знаю, може вже пора робити підбірку колажних колод, в мене їх вже кілька зібралося. <laughs> Можливо. П'ятірочка кубків, клас. Срібні сльози такі. Ух ти, прям Тадж-Махал. Шістка кубків. Сімка кубків. Ну, дуже вейтівське, по-вейтівськи, в своєму стилі, в своїй символіці, але вейтівська система. Вісімка кубків, сходи і перехід в інший вимір. Ага, а от дев'яточка тут схожа на сімочку. Теж якийсь такий ніби вибір. Він трошки ілюзорний. Десятка кубків. Угу. Ну, вона така південноамериканська якась така. Тут вісник кубків. Туз кубків. Ні, це не туз, це Action of Cups. Лицар, мабуть. Archer. Не знаю, що це означає. Це типу король, мабуть, а це королева. Або навпаки. Туз кубків. Пентаклів, перепрошую. Двічка. Вау! Боже, яка ж вона красива! Четвірка, клас. <laughs> Супер. Ну, ще й з гумором. Шістка, Лакшмі. Клас. Сімка, вісімка.
Дев'ятка і пташка, все є, десятка. О, Боже, яка вона гарна. Тут щось, знаєте, трошки індуїстські якісь мотиви, трошки південноамериканські мотиви, трошки африканські мотиви. Якась вона така самобутна, якась така вау. Знову паж, лицар, король і королева. Мечі, двічка, трічка, четвірка, п'ятірка, шістка. Ну, дуже вгадуються сюжети. Сімка, крадіжка, 8, 9, страхи, 10, скорпіон, вау. Ух ти! Весь світ коло твоїх ніг. Клас. Королева і король. Вони такі приємні, матові, аж трошки наче шершаві, але ну, настільки приємні. П'ятірка жезлів, зміюка. Вау! Боже, яка краса! Я обожнюю просто. Це як боді-арт, щось таке. Ой, Боже, я обожнюю таке. Сімка. Азіатський трошки мотив. Знову якийсь американський. Дев'ятка жезлів, десятка жезлів. Важко. Вау. Вау! Слухайте, це просто надзвичайно. Вона і сучасна, і оці такі культурні аспекти торкає. Ну просто, о, як її приємно тасувати. Слухайте, вона прям така зручна, вона стандартного розміру. Я чомусь думала, що вона буде збільшеного розміру. Ні, вона стандартного розміру, дуже зручна, дуже вдала колода. Так, а що потребуєш? Зарядку. Теж хоче зарядки. Угу. Очищення вогнем і зарядку. Окей, я тоді залишу її на своєму столі між свічками. Зроблю, можливо, відпал, щоб її почистити. Ах, краса, просто краса. Я дуже задоволена, дуже мене ця колода потішила. Прям вона така моя-моя, знаєте. Всім дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.